Наші спікери представляються, щоб журналісти могли правильно висвітлити, назвати ваше ім'я, прізвище і посаду. Для зручної роботи мобільні телефони вимикаємо. Отож, сьогодні ми починаємо добу виборів із Тернопільським прес-клубом. Значить, перший день виборів, як розпочалося голосування на Тернопільщині, інформація спостерігачів, представників кандидатів у президенти, правоохоронних органів. Починаємо з правоохоронних органів. Будь ласка. Ім'я, прізвище, посада.
Всім доброго дня, Білецький Михайло, заступник начальника головного управління. Коротко, значить, по виборчому процесу, який зараз відбувається. Станом на 31.03, значить, 2019 року у нас наявно 5 ОВК працюючих із 1183 ДВК. Загально залучено на забезпечення охорони публічного порядку 1326 поліцейських. І станом на сьогодні що ми маємо? Значить, сьогодні зранку всі відкрилися. В принципі, в основній масі не було проблем, але зареєстровано на даний момент 12 повідомлень в єдиний облік, 6 з них несвоєчасне відкриття виборчих дільниць, 5 по місту Тернополя. Значить, одне фотографування на дільниці. От, один, значить, член комісії, який в нетверезому вигляді. Так, одне повідомлення соціологічне опитування, одна, значить, реєстрація по незаконній агітації, це бікборд. Значить, по Шумському районі ще маємо реєстрацію, от буквально зараз ще дві реєстрації додавалось. Шумський район, жінка пройшла відсутня у виборчих списках. І ще є у нас Підволочиський район, не отримав запрошення для участі у виборах. Отак десь коротко, що ми маємо на даний час.
І ще, з вашого дозволу, ще два, з вашого дозволу є прохання від міграційної служби, оскільки в них там ніхто не якось фізично не зібралися, вони просили передати для журналістів, оскільки виникла проблема в нашій області на одній з дільниць не взяли до уваги ID-карточку без довідки про реєстрацію громадянина.
Дякую, Сергій Крета.
Тому ще раз вони скинули посилання відповідно до роз'яснень Центральної виборчої комісії України, постанова ЦВК номер 268 від 27 грудня 2018 року для участі в голосуванні громадянам України не потрібно подавати ніяких додаткових документів, окрім ID-картки або паспорта книжечки, адже обидві форми паспорта є рівнозначними та самодостатніми. Зокрема, громадянам, включеним до списку виборців на виборчій дільниці, не мають права відмовити у реалізації права голосу з наступних причин: через відсутність у паспорті громадянина України у вигляді книжечки фотокартки, яка вклеїться при досягненні 25 або 45-річного віку, і через розбіжності у виборчій адресі виборця або відсутність відомостей щодо реєстрації місця проживання у ID-картці. Це вже говорилося не один раз, і ми на прес-конференції про це говорили, тому прохання до засобів масової інформації десь розпостити цю інформацію якомога ширше, оскільки до кінця дня, я думаю, ще можуть повторюватися подібні непорозуміння. Можна голосувати без довідки про реєстрацію і можна голосувати з паспортом, у якому не переклеєна фотографія. Дякую.
Дякую, Ігор Процик. Готовий?
Всім доброго дня.
Секундочку, у нас мікрофонів багато, мусимо переставляти.
Ще раз всім доброго дня. Ігор Процик, директор Центру суспільних досліджень «Поліс». Наша організація здійснює офіційне спостереження за виборами президента України в Тернопільській області, оскільки ми маємо дозвіл відповідно до постанови 177 від 1 лютого. 32 спостерігачі в нас працює в всіх п'яти територіальних виборчих округах. Ось маємо на даний момент інформацію щодо того, що не вистачало кількість переносних скриньок і кількість кабінок в одній з дільниць. 611 096 це в ТНЕУ. Так само там не вистачало бюлетенів. При загальній кількості виборців 2319, які були в списках виборців уточненому, було видано 2310 бюлетенів. Але, як нам роз'яснили секретар комісії, відповідно, там збільшилася кількість на 36 виборців у уточненому списку через те, що 11, 15, перепрошую, членів ДВК відповідно були включені, їм було змінено місце голосування в зв'язку з тим, що вони працюють на дільниці, ну і плюс, відповідно, було добавлено тих, хто змінив своє місце голосування. Ось, тому є така проблема, от, ну, але є надія, напевно, на те, що все-таки не буде 100% явки виборців на цій дільниці і виборчих бюлетенів буде достатньо.
Також на цій дільниці була спроба фактично не видати бюлетень через відсутність додатку витягу номер 13, якщо не помиляюся, до ID-картки. От, але також нами було роз'яснено, як вже зазначив пан Сергій, що є постанова з роз'ясненнями ЦВК, і відповідно цій особі було видано бюлетень. Також 97-ма виборча дільниця, неопломбована переносна скринька з однієї сторони, тому що один із членів ДВК вирішив, що однією пломбою можна опломбувати сейф в ніч з 30 на 31 березня, незважаючи на те, що відповідно були, я так розумію, і працівники правоохоронних органів несуть службу і охороняють. По-друге, є відповідно там замок певний. Ну, вирішили так зробити, тому відповідно одна із скриньок була опломбована лише з однієї сторони. От, тобто такі випадки. Ну і так само є випадки того, що також не вистачає переносних скриньок ось на виборчих дільницях, таке явище. Ну і також були такі випадки, що коли приходили виборці, їх не було в списках виборців. От, відповідно, їм було роз'яснено, що, на жаль, сьогодні вже неможливо нічого змінити. От, тобто треба перед можливим другим туром подбати про цю річ. Поки що у нас все.
Дякую. Я запрошую до слова Олександра Домбровського, Творче об'єднання Європи та коаліція громадських організацій за чесні і прозорі вибори. Пане Олександре.
Доброго дня. Значить, так як ми повідомляли раніше, сьогодні розпочали роботу наші мобільні групи. Їх працює 5, кожна на один округ в Тернопільській області. Вони працюють по своєму наперед заданому маршруту, об'їжджають дільниці, окружні виборчі комісії. Значить, крім того, працює 32 постійних спостерігача на дільницях області. Значить, на теперішній час виявлено, значить, такі порушення, як в Бережанах і Козовій незаконна агітація не знищена, значить, на стадіоні і в Бережанах. В Бережанах там є така дошка оголошень велика в центрі міста, ще не познімані плакати. Значить, крім того, спостерігаються випадки, їх було 3 випадки, на виборчих дільницях люди не можуть знайти себе в списках. Ну, відповідно, вони раніше, як їх закликали, не перевірили себе. Значить, на даний момент ці люди не можуть реалізувати своє право голосувати. От, значить, ну, поки що на цю годину все.
Так. Я запрошую до слова Ігоря Ковалика, Комітет виборців України. Чекаємо хвилиночку, поки камера перейде.
Тут є група, вони виставляють.
Доброго дня. З початком виборчого процесу у вас, офіційних виборів, от, голосування. Ну, хочу підтвердити те, що сказали мої колеги, можливо, акцентувати увагу на тому, що в декількох дільничих комісіях в районах були значить, спроби, скажімо, знімати на відео процес голосування, і голови дільничих комісій спочатку не знали, як на це реагувати, бо, знаєте, трошки є моменти. Але потім, після роз'яснення, значить, з боку правоохоронних органів, все стабілізувалося, все гаразд. От. Стосовно виборчої агітації, можу підтвердити, що на трасах області до цього часу є бікборди з, значить, з рекламою, політичною рекламою, значить, різних кандидатів в президенти. Значить, думаю, що на це буде реакція відповідних штабів, відповідних спостерігачів, але це процес ще буде, певно, що після голосування. Ну, а так, власне, вибори йдуть за планом, особливих таких яскравих чи якихось радикальних порушень наші спостерігачі, власне, не помітили на цю годину. Надалі будемо тримати вас в курсі справи. Дякую.
Дякую. Так, переходимо до представників політичних сил.
Угу.
Так, слухаємо Павло Бич, будь ласка.
Доброго дня, Павло Бич, представник штабу кандидата в президенти блоку Петра Порошенка. За інформацією наших штабів, в області відкрито 100% дільничних виборчих комісій. Порушень суттєвих немає, є незначні порушення в межах відкриття виборчих дільниць з затримкою 5-10 хвилин. Це не суттєві, на мою думку, і на думку штабу. І є спроби в селах, де представники ДВК складаються безпосередньо з представників з населення сільського, видають спроби видачі бюлетнів без документів. Паспорт забули вдома, йдуть з церкви, тобто, але наші представники, як і члени ДВК, так і спостерігачі, такі моменти пресікають, тобто, що вони таких моментів не допускають. Наступне, що би хотіла наголосити від штабу, це наші спостерігачі та члени дільничної виборчих комісій спостерігають Загрозу від кандидата в президенти, яка зараз не вірила своїй перемозі. Вона через своїх технічних кандидатів, яких мають більше 50%, вони готові в другій половині дня зривати вибори, і ми застерігаємо, наші штаби застерігають і наголошують на кримінальній відповідальності щодо зриву виборчого процесу членами дільничних виборчих комісій. Все інше, тобто, йде без ніяких там порушень серйозних. Дякую.
Дякую. Я запрошую до слова Назара Зелінку.
Доброго дня, Назар Зелінка, керівник міського виборчого штабу об'єднання «Самопоміч». Я не буду повторюватися з приводу того, що було сказано. Загалом наші спостерігачі працюють по всій області, якихось суттєвих порушень немає, окрім того, що є зафіксовані агітація, зокрема бікборди по всій області, як прихована агітація, так і не прихована агітація, де зазначена посада одного з кандидатів на одних типах бікбордів і прізвище того ж кандидата на інших типах бікбордів. Ми вважаємо, що це є агітація, на жаль, це, я сподіваюся, що правоохоронні органи вплинуть на це і буде це відповідно зафіксовано. Крім того, є проблема низької кваліфікації членів дільничних виборчих комісій, в тому числі і керівних органів виборчих комісій. Відповідно, часто працюється не по закону, а по звичаєвому праву, бо так завжди робили. От, це є проблема, і крім того, через це спостерігачі часто втручаються в роботу дільничних виборчих комісій, консультують, кажуть, як робити, от, і пробують давити десь своїм авторитетом і дипломами юристів, от, на те, що от так має бути, причому, що насправді по закону так не має бути. От, але якихось суттєвих порушень поки що на даний момент у нас не зафіксовано. Дякую.
Дякую. Я запрошую до слова Олену Корененюку.
Доброго дня ще раз всім.
Секундочку, Олена.
Прес-секретар Тернопільського обласного штабу кандидата Юлії Тимошенко. Ну, з приводу явки ми паралельно ведемо підрахунок на штаб, і буде відомо десь через півгодини, тому кому цікаво, можете звернутися. З приводу порушень я теж не буду повторюватись, бо представники поліції вже дали досить вичерпну інформацію. У нас є представники так само на всіх дільницях, і члени ДВК, і спостерігачі, тому вся інформація, яка буде відбуватися, ми теж будемо повідомляти по можливості. І ну, от тільки що пролунала знову заява, я мушу її прокоментувати, тому що вчора, незважаючи на день тиші, ми були змушені оприлюднити заяву. Вона, звісно, не агітаційна, тобто порушення закону немає. Але ця заява стосувалася заяви народного депутата Тараса Юрика, який 29 березня її оприлюднив.
Значить, це був відвертий наклеп на представників ДВК від нашого кандидата Юлії Тимошенко. Їх звинувачували, нас звинувачували в якомусь сценарії, плані зриву виборів. І варто зазначити, що ця брехня була з посиланням на представника «Опори». Ми зв'язалися вчора, дуже шкода, що зараз пані Ольги Галушки немає, вона підтвердила. Вона підтвердила, що це неправда і що «Опора» не має подібної інформації. Ну, але, на жаль, коли ми попросили публічно її про це повідомити, ну, вона чомусь відмовилася. Тому ми це звернення публічно направили до представників «Опори» на всеукраїнському рівні. Ну і зараз ми чуємо, що знову представник провладного кандидата повторює ті самі помилки, тому що вже всі зрозуміли, що це брехня і наклеп. І також загалом по виборчій кампанії треба сказати, що ми зробили висновок, що в даному випадку кандидат провладних партій бореться за життя, а не за посаду, тому що, ну, про це говорить кількість бруду і провокацій і певних технологій, застосованих партією влади, навіть нереальну кількість правоохоронних сил, структур під час візиту президента до Тернополя. Ну, скажімо так, говорячи про технології штабу провладного кандидата, треба відмітити дуже цікаву закономірність. Кожного разу, коли лунали звинувачення на адрес штабу кандидата Тимошенко, ми заздалегідь чи згодом отримували інформацію, що це порушення, які вже застосували в штабі Порошенка. Наприклад, підкуп виборців. Безцеремонно оприлюднили списки наших партійців, членів ДВК, назвавши їх тими, що продали свій голос Тимошенко. Але подумайте логічно, нащо їх купляти, якщо це наші партійці чи наші прихильники? До цих людей кілька тижнів тягали до СБУ, залякували, тероризували. Допитали близько сотні партійців. В той час вже ні для кого не секрет, що активно скуплялися голоси пенсіонерів. Самі розумієте, яким кандидатом. Ще один приклад – персні з чорнилом. Ну, скажімо, багато вже жартів було на цю тему. В п'ятницю нас звинуватили в такому ноу-хау, не давши можливість навіть відреагувати, тому що це відбулося в п'ятницю в другій половині дня. А вже скоро стає відомо, що на Вінниччині ці чудо-персні активно роздають членам ДВК від штабу провладного кандидата. Ну, в мене все, дякую.
Якщо можна, будь ласка, репліку, це ж в нашу сторону була заява від пані.
Олени.
Перепрошую. Я не звертався ні про вашого кандидата, ні про інших кандидатів. Я сказав про кандидата, яка вже, напевне, зневірена в перемозі. Тому попрошу, будь ласка, зараз в нашу сторону заяв.
А ви маєте право робити такі висновки?
Перепрошую, зараз в нашу сторону заяв попрошу, будь ласка, ніяких не давати. Це є перше.
А ви маєте право давати заяву?
Я відкоментував на ваші закиди.
Дякую, дякую, я вас почула.
Добре. Дякую вам. Дякую вам.
Дякую. Переходимо далі. Слухаємо Івана Сорокаліта. Сила людей. Помагаємо. Ой.
Іван Сороколіт, політична. Ми не є суб'єктом виборчого процесу цього, але велика кількість наших партійців у якості громадських спостерігачів присутні на дільницях. Навіть під час прес-конференції то ми збираємо інформацію. Щоб не повторюватись те, що було озвучено, значить, кілька фактів фотографування бюлетенів, але вони не носять системний характер, по частині складаються акти про порушення. Ну, це, зокрема, дільниця номер 106, дільниця номер 126, це там, де наші спостерігачі брали участь в цьому. Також був факт дискусії, назвемо це так, на дільниці номер 132, це школа номер 10, де члени дільничої комісії вважали, що спостерігачі не можуть вести зйомку, фото- і відеофіксацію виборчого процесу, але тільки після їхнього дозволу це можна робити, на їхню думку, але пізніше, після дискусії, дільнича комісія зрозуміла свою помилку і зараз там цієї проблеми немає. По явці орієнтовно, за нашими підрахунками, від 10 до 15%. Десь в цих межах буде на 11 годину. Це якщо усереднити, за нашими підрахунками, рекорд це трішки більше 18% на одній з дільниць, тому швидше за все це буде близько до 15%. Загалом проходить спокійно. Відмінність від інших виборів, ймовірно, за нашими спостереженнями, то, що також спостерігачі діляться, це біля дільниць відбуваються дискусії між людьми, за кого ж голосувати. Тобто, ймовірно, відсоток тих, хто визначається безпосередньо під час голосування на цих виборах, один з найвищих або, може, і найвищий з-поміж всіх виборів президента. Дякую.
Дякую, Іван. Я запрошую до слова Олега Сиротюка. Камера переходить.
Вже традиційно, коли ми в день виборів збираємося в більшість порушень, про які йде мова, враховувати політичну перепалку між двома штабами, то кожного виборчої кампанії ми говоримо про одне і те ж саме. Тобто ми вкотре говоримо, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» виступає за прийняття виборчого кодексу, який би унормував усі виборчі процедури і все ж таки більше приділив увагу тому, щоб виборчим процесом займалася в тому числі держава шляхом навчання потенційних членів виборчих комісій, як дільничих, так і окружних, і збільшення професійності в роботі тих людей, які організовують вибори. Тому що теперішній підхід, який у нас є, Коли суб'єкти виборчого процесу делегують фактично волонтерів на цю роботу, тому що ту оплату праці, яку пропонує держава, не можна назвати достатньо для того, щоб це була така ретельна відповідальна робота. Тому питання виборчого кодексу, воно є актуальне і сподіваємося, що Верховна Рада, якщо вже, напевно, не цього, але наступного скликання, мала би відповідний законопроект прийняти. Друге, що хочеться сказати в контексті порушень виборчого процесу, це те, що з кожною виборчою кампанією, і це є свідченням того ж, процеси маніпуляцій, зловживань, впливу на кінцевий результат, вони удосконалились, і більшість правопорушень, якщо так можна говорити, відбуваються ще до моменту голосування. Тобто ті мережі, систему підкупів, маніпуляцію через політичну рекламу, вони дійшли до такого рівня, що підкуп відбувається ще до того, як людина йде на виборчу дільницю. І фактично сам виборчий процес ми фіксуємо якісь технічні помилки, порушення процедури внаслідок недосвідченості, аніж злого умислу. Тому, на жаль, хочу сказати про те, що і ці вибори – це є вибори, які в кінцевому результаті супроводжувалися і завершаться не так усвідомленим вибором громадян майбутнього нашої держави через вибір найкращого кандидата, а дуже часто це є вибір меншого зла, це вибір підсвідомий через засилля політичної реклами, коли людина обирає політичні гасла, політичну рекламу, а не аналізує кандидатів, їхні програми, не аналізує їхнє бачення майбутнього держави. Тому політичні партії і кандидати мають зробити дуже багато для того, щоб в нас вибори справді ставали європейськими, цивілізованими, коли є відповідальність політиків, партій, кандидатів перед виборцями і відповідальність виборців за той вибір, який вони зроблять впродовж виборів і будуть з тих політиків впродовж 5 років питати, відповідно делегуючи свої сподівання, питати, що вони будуть реалізовувати. На жаль, але всі опитування показують, що люди через тижня-два, через місяць після голосування в значній мірі вже забувають, за кого вони голосували, особливо коли їхні кандидати десь там не виграють, або їхні кандидати, які приходять до влади, не оправдовують їхньої довіри, то люди забувають, за кого вони голосували. Тому наше завдання усіх разом підвищити політичну культуру суб'єктів політичного процесу і виборців, зокрема.
Дякую. Я запрошую до слова Андрія Газелишина, громадянська позиція.
Будь ласка.
Доброго дня всім журналістам, всім працівникам поліції і всім представникам штабів. Сьогоднішні вибори цікаві, сьогоднішні вибори складні, і день виборів таки розпочався. Розпочався в межах Тернопільської області, по наших даних, без великих якихось надзвичайних порушень, але дещо все-таки є. Декілька дільниць в Тернополі відкрилися з запізненням, але це не є несуттєво. Значить, <clears throat> на одній з дільниць на Дружбі, це, якщо бути точніше, на 98-й дільниці контрольні талони кинули без печатки в скриньки, але потім швидко виправили. Теж я вважаю, що не є надзвичайно великим порушенням. Зараз надійшла інформація про те, що з Теребовлі до Тернополя висять борди і одного із кандидатів, які, значить, не мають висіти. Цю інформацію ми перевіряємо, це не є повністю достовірна інформація. І ще такий момент, вчора ми виясняли на одній з спецдільниць міста Тернополя, в одній з лікарень були проблеми, хотіли внести в списки людей, які не мають права голосувати, але після того, як наші люди, наші представники, спостерігачі побували на дільниці, цю ситуацію виправили і все нормально. Бажаю всім успішної роботи і надіюсь на те, що день виборів пройде відносно спокійно і переможе той, точніше вийдуть другий тур ті, хто мають саме більше бажання і доклали саме більше зусиль. Дякую.
А можна в мене питання, яким
Дякую, пане Андрію.
Так.
чином вони вийняли цей контрольний талон з скриньки?
Вони докинули, наскільки, ну так як нам повідомили, вони докинули другий, поставили печатку і кинули другий. 98 дільниця є.
І ще можливо, якщо можна прокоментувати, за інформацією нашого штабу, явка на станом на 11 годину це є 11,7%.
Дякую.
І ще можна два слова буквально щодо спостерігачів. Деякі члени ДВК настирливо просять спостерігачів десь зареєструватися. Я підкреслюю, десь зареєструватися, тому що згідно закону немає зобов'язання реєструвати спостерігачів в журналах, в якихось, що вони десь мають зареєструватися, тобто як обов'язок, це їхнє є право. Тому, будь ласка, прошу так само представників політичних партій звернути увагу ваших членів ДВК, щоб це не було спонуканням до реєстрації десь в журналі. Потім, після закриття дільниць, вони мають право перевіряти кількість, відповідно від різних суб'єктів виборчого процесу, кількість, які можуть брати участь під час встановлення підсумку голосування.
Дякую, шановні колеги. Ми закінчуємо перший брифінг. Дякую всім за чудовий таймінг. Отож, коментарі пишемо кого що цікаве далі. Зустрічаємося о другій годині. Наступний наш брифінг.
Дякую.
Дякую.
Працюємо. Були ваші спостерігачі, бачу, голосували громадський обов'язок не ваш, а більше пана Богдановича, але десь в цій частині.